Шановні учасники онлайн-конференції, вітаю вас. З вами ведуча Юлія Нестерчук, видання From ю ей. Я би хотіла розпочати ще вступну частину, верніше продовжити її коментарем воєнного експерту Олега Жданова, який, на жаль, не зміг бути присутнім на нашій конференції, але нам вдалося взяти в нього інтерв'ю, і от відрізок хотіла би вам прочитати. Це він, він показовий буде щодо цієї теми, і далі вже розпочати з вами. Значить, він сказав, що армія – це дзеркало держави. Всі процеси, які творяться в державі, і позитивні, і негативні, вони відображаються як в дзеркалі в Збройних силах України. Тому це неминуче. Армія – це складова. А колись ми в ес ер ес ер казали, що у нас армія народна, так вона у нас і так залишилась народна, тому що де діти депутатів, він запитує, де діти чиновників? Нема. Там пересічні громадяни, члени їхніх родин. Так, вони служать, вони захищають, вони воюють. І такі скандали, наголошує він, вони просто деморалізують армію, суспільство в тому числі. На жаль, у нас все спускається на гальмах. Єрмак усунути з посади. Де він знаходиться? Якщо була підстава усунути його з посади, чому йому досі не вручена підозра? Величезне питання. Те ж саме Умєров. Щодо нього, то є навіть інформація з деяких американських джерел, ЗМІ, що його викликали на бесіду в Федеральну службу безпеки США. Так, в нього, мабуть, американський паспорт чи вид на проживання в кишені лежить, запитує він. Тому що в нього вся сім'я в США, дружина, діти, його батьки та брат, всі там. Але все одно президент призначає на такі посади. Далі не буду продовжувати. От цей шматочок показовий з приводу того, що саме через такі скандали, як стверджує Олег Жданов, деморалізується суспільство, деморалізується армія. І ці вони скандали, як ви думаєте, вони такі поодинокі, це ж, чи все ж таки це от страждає, хворіє вся система? А до нас доєдналися і Руслан Бортник, і Андрій Золотарьов, політологи. Руслане, ви з нами? Руслане? Рус...
Колеги, я з вами, але у нас електричні обмеження, тому я економлю ресурси інтернету теж.
Так. Я зрозуміла, економимо, так, так, так.
<laughs> Да.
Пане Руслане, от Єрмак пішов, пішли його, Умєров залишився. Так, от, зважаючи на взагалі досвід європейського зразку, от як би мало бути в ідеалі, так, і чому Умєрова залишили, на вашу думку? І як це все, весь конфлікт, Міндічгейт, то там багато прізвищ, зрозуміло, але Єрмак і Умєров такі найгучніші в українській політиці.
Впливає на сьогодні на суспільство, на економіку, на соціальну сферу і на військових.
Яка включала і, і, і нові викриття, які зараз публікують, статті на «Українській правді», вони присвячені якраз тому, що продовжується боротьба проти системи, яку створив Єрмак, яку створив Єрмак і президент України. І ця система має кілька ключових критичних елементів. Це оборонний сектор, це енергетичний сектор, от, от, це силовий блок, от за який ми сьогодні спостерігаємо боротьбу. Що мене надзвичайно водночас турбує? Мене, знаєте, що турбує? Що звинувачення в нас без суду перетворюються в вирок. І, на жаль, так теж не має працювати. Навіть самі серйозні звинувачення без судового доведення не мають одразу приводити к покаранню осіб. Тобто, тому що ми потрапимо в залежність від тих структур, які володіють інформаційним ресурсом, які володіють розслідувальним ресурсом. Вони будуть звинувачувати того, хто їм не подобається, а ми будемо цих людей звільняти, виганяти, покарати. Звільнення – це форма покарання, колеги. І якось треба знайти в цій частині баланс, щоб ці звинувачення мали спочатку юридичне обґрунтування, щоб вони мали хоча б, ми були переконані, що ці особи дійсно винуваті, і тоді наступала форма покарання. Іначе, інакше ми будемо залежні буде від цих осіб. Я сьогодні говорив з однією, з однією людиною з силового блоку, і він подав мені таку ідею висловив, яка сам погляд людей з силового блоку. Він каже, ви знаєш, а він старої закалки, правової закалки. Він каже, ти знаєш, головне завдання правоохоронної системи – це попередити злочин. Якщо ми не встигли попередити, ми маємо припиняти злочин. А от тепер уяви ситуацію. Правоохоронний орган спостерігає роками за вчиненням злочину і не припиняє його. Просто фільмує. Звичайно, потрібен збір доказової бази, але потрібен і баланс. Адже за цей час, поки збиралася доказова база, злочин продовжував вчинятися. Який злочин, який ніс загрозу національній безпеці України, який підривав довіру українського суспільства. Тому, мені здається, ми ще знаходимося в пошуках балансу. З одного боку, як дозволити правоохоронним і антикорупційним структурам дійсно боротися з найвищою корупцією, а з іншого боку, як не перетворити цю боротьбу в інструмент е, неформального покарання, е, в, в інструмент винесення вироку без, без вироку суду. І цей баланс треба дуже уважно відстежувати. Кілька точок, вхідних точок, ключових вхідних точок корупції, які я сьогодні бачу, з якими щось потрібно робити, на мою думку. А я вже давно виступаю в ролі політичного консультанта і експерта, і вже надивився політиків дуже багатьох генерацій. З двотисячного року я консультую в парламенті.
Перша точка вхідна – це відсутність ефективної системи перевірку способу життя. Я вважаю, спосіб, саме спосіб життя ключових е, політичних фігур, це навіть не депутати, це президент, його оточення і уряд передусім, керівники силового блоку, міністри, а потім вже депутати, має постійно системно моніторитися. Не те, що вони пишуть в деклараціях, а те, як вони живуть, як живуть їхні рідні близькі, на яких автомобілях вони їздять, е, і, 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 все, і все решта, саме спосіб життя.
Пане Руслане, ну ми бачимо, що пан Умєров, вибачте, живе в Штатах, у нього є паспорт Штатів.
Ефективний... Так.
Як таке може бути? А де цей фінмоніторинг? Тобто він має бути, але ж його немає, чи це вигадка, як ви думаєте? І ця людина представляє нас на міжнародній арені в перемовинах, де в перемовинах зараз
Ну, те, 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 що у Умєрова є паспорт американський, ми це, я це стверджувати не можу. Я цього не знаю.
нібито, так, нібито, додамо тут нібито.
Ні, ні, да. Да. І мене в цій частині більше турбує не його американський паспорт, а наскільки він спроможний відстоювати українську позицію в переговорах з американськими партнерами. Він дуже вразливий до американського тиску в такому становищі, ми це чудово розуміємо. Але з іншого боку, він це також додатковий зв'язок з американськими елітами, це демонстрація якоїсь свойськості. Складна ситуація, я вважаю, що президент мав би шукати все-таки інших переговорщиків в такій ситуації. Але перевірка способу життя, антимонопольне законодавство, це ключова зона формування саме корупційної корупції в сфері доданої вартості, бізнесової, скажімо так, чи державно-бізнесової корупції, надзвичайно мене володі, хвилює, і державні закупівлі, в тому числі закупівлі в державному секторі. Незважаючи на те, що Прозоро покращило ситуацію, до кінця ця проблема не вирішена, і ми постійно говоримо про зловживання в сфері державних закупівель. Оці три речі, якщо там знайти відповідні баланси і прогорнути, провернути цю систему, щоб вона запрацювала нарешті, я думаю, що рівень корумпованості буде знижуватись до тих рівнів, які не руйнують довіру суспільства до держави. На тих рівнях вони знаходяться сьогодні приблизно в західних суспільствах, яких я постійно викладаю, читаю лекції в західних університетах. Адже головна проблема в корупції в тому, що вона фактично розриває соціальний контракт, суспільний договір між суспільством і елітами. А ось розірваний цей соціальний договір спочатку призводить до формування великої групи соціально відчуженої суспільствів, людей, які кажуть, да всі вони козли, там, умовно кажучи, розумієте? А потім ця група є, є такою ґрунтом дуже, дуже, дуже таким плодородним ґрунтом для того, щоб її використовували різні деструктивні течії, зовнішні впливи, радикальні рухи, вороги відверто України. Саме там вони черпають серед цих маргіналів і соціально відчужених людей, вони черпають людей, які наводять на наші об'єкти енергетики, чи людей, які носять вибухівки під двері силовим структурам. Саме звідти це черпається. З, в корені лежить недовіра до держави, підірвана передусім корупцією. І останнє, Також це неефективний розподіл ресурсів, тому що ми втрачаємо величезні ресурси, які пішли б йти на оборону, на соціальне покращення. І ми наближаємося до ситуації постійно при збереженні такої корупційної насиченості без, без покарання одночасно. Адже наведіть мені приклад резонансної корупційної справи, де суспільство скаже, що все відбулося відповідно до, до закону і справедливості, де конфісковані великі кошти на користь держави, де людина знаходиться в трива, на тривалому тюремному строку, і де, де це топ-фігура, яка реально керувала величезними системами. Найближче це, можливо, кейс Назірова, і то там ця ситуація не дуже, не дуже в цій частині проста. Саме тому, якщо ми зберігаємо систему, яка продовжує інформаційно переконувати українців в тому, що рівень корумпованості шалений, це корупція на крові і все решта, а при цьому відсутня справедлива і законна відповідь на ці виклики, ми наближаємося до, до соціального збурення. Ми наближаємося до моментів самосудів, е, сміттєвих люстрацій. Ну, це ж в наш, в нашій країні це вже все було. До моментів, коли влада, закон будуть, не, не будуть мати якоїсь певної сакральності чи цінності в очах суспільства. І нас можуть очікувати дуже буремні, дуже небезпечні події.
А, пане Руслане, а ви погоджуєтеся з паном Олексієм? Він, до речі, вам питання задав щодо політичної волі, я так розумію, так? Тобто, наскільки це вже...
Я, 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 я думаю, що політична воля – це, як знаєте, це як дух закону. Це дуже віртуальні речі. Ні, ні жодні еліти в світі, в світі не мають політичної волі не зловживати владою. Треба створювати систему і механізми контролю і балансу для того, щоб, щоб їхній мотив...
Але ж, пане Руслане, в Грузії, в Грузії вдалося побороти корупцію, у нас чому ні? Це ж приклад.
Да, чесно, чесно, вдалося.
Ну, на, на той період, на той період часу.
Чи ви, чи ви можете сказати, що Швейцарія чи Сполучені Штати не корумповані держави, чи Китай не корумповані держави? Мова йде про баланс, про утримання цієї корупції нижче соціальної ватерлінії, утримання її на певному рівні, яка не несе прямої загрози екзистенційним інтересам простих людей, яка є більше елементом розборок, розділу додаткової вартості між елітами. Знаєте, що саме страшне в корупції? Те, що вона надзвичайно ефективна. Тобто ті справи, які вирішуються корупційними механізмами, вирішуються швидко, ефективно, однозначно. Тобто і нам треба прибрати ефективність цієї корупції, нам треба шукати свої внутрішні баланси, при якій і президент, і голова його офісу мають бути більш змотивовані працювати в рамках правил, ніж, ніж очолювати якісь системи тіньового чи напівтіньового перерозподілу до, до економічних потоків суспільства. Президента України ви бачили, яка зарплата?
Бачили?
Чи може, чи може президент, ну просто саме, саме очевидне, чи може президент України жити повноцінно і забезпечувати родину за двадцять-тридцять тисяч гривень в місяць зарплати? Це курям на сміх.
Розумієте? Це, ну, і чомусь ніхто про це питання не ставить. Президента України має бути велика, найбільша в країні зарплата, до нього мають бути жорсткі вимоги, в тому числі контроль способу його життя, контроль способу життя його оточення.
Ну, можна взяти, наприклад, приклад з Укрзалізниці, там запитати, як там отримують такі великі зарплати.
У нас до цього часу величезні зарплати не гарантія від корупції. Це лише мотив для більш поряднішої людини прийти на цю посаду і працювати за зарплату.
Мгм.
Це лише мотив, але це не гарантія далеко. Ті, ті спостережні ради всюди. Це, це взагалі це окрема сфера високої політичної корупції. Часто офіційні зарплати в цих спостережних радах насправді корумповують тих чи інших представників іноземних держав, щоб вони підтримували ту чи іншу модель управління за, за кордоном, щоб вони лобіювали інтереси українських політичних еліт. Ось все.
Пане Руслане, на завершення хотіла вас запитати, от як ви думаєте, чим завершиться весь цей Міндічгейт? До речі, ми ж знаємо, що публікувала тільки невеличку частину е, того, що є насправді.
І, і, і це величезна, і це величезна проблема.
Просто я от до чого питаю, Залужний е, нещодавно давав інтерв'ю, і він сказав про те, що, е, можливо, взагалі громадянська війна от на фоні цих е, скандалів. От як ви думаєте, чи дійде до цього і чи можливо це серед українців, серед військових і взагалі?
Я думаю, що на цьому етапі ні, неможливо. Крім того, наші західні партнери і союзники будуть тиснути на всі сторони, всіх учасників цього процесу. Тому що будь-яка внутрішня дестабілізація для України – це шанс для, для Москви перемогти у війні. Вони в цьому не зацікавлені, ні Європа, ні США. Тому ми бачимо, бачимо дуже обмежене поле для гри в антикорупцію сьогодні, політичне поле. Чим закінчиться, я думаю, що нас чекає дуже тривалий процес без якогось такого, знаєте, significant, остаточного, впливового, визначального результату на, на тривалий час. Я раз, разом з тим, те, що не, те, що ця антикоруп, антикоруп, СМІ, ЗМІ, які являють собою інформаційну інфраструктуру антикорупційних органів, вони постійно передають сигнали стосовно президента України і стосовно наявності ще додаткових матеріалів. Це говорить про те, що ця гра в шантаж, боротьба проти системи Єрмака, вона продовжується, і ми ще поможемо побачити чергові зливи і відсутність або повної публікації матеріалів, а разом з тим часткова публікація матеріалів. Треба було або нічого не публікувати, або треба було публікувати всі матеріали. Вона, ну, нагадує елемент шантажу, політичного шантажу, створення фону чи умов для якихось домовленостей за кулісами, за кулісами політичної системи, тобто елемент продовження політичної боротьби. Я не очікую очищення нашої політичної системи чи системи управління в результаті цього Міндічгейту, на жаль.
А, дякую.